Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему стосовно направлень до лікарів, чи тільки виключно за електронним направленням можна попасти до того чи іншого на прийом спеціаліста. Тому що мене е, теж цікавлять ці питання. От, дуже цікаво, так, тому що бувають різні насправді ситуації, коли екстрено потрібно звернутися до лікаря вузькопрофільного, але ми не знаємо, як діяти, чи йти до сімейного лікаря, чи можна напряму звертатися. Тож Національна служба здоров'я України надала відповідні роз'яснення, відповідно до яких ми можемо брати їх в своє життя і даними, скажімо, правилами користуватися. Значить, дивіться, Національна служба здоров'я України повідомляє так, що електронне направлення є умовою для того, щоб ви могли отримати безоплатні планові консультації у вузькопрофільних спеціалістів. Або ж, якщо це мова йде якісь обстеження, чи аналізи, чи послуги з реабілітації. Але є випадки, коли до вузькопрофільних фахівців ви можете звернутися і напряму, і вам не обов'язково мати електронне направлення, тобто не потрібно спочатку йти до сімейного лікаря, так, до терапевта, потім від терапевта ви берете направлення і йдете, ну, до того вузькопрофільного лікаря, який вам необхідний. Якщо вас, наприклад, турбує зубний біль, ви ж не можете чекати три-чотири дні, ну, це логічно. Тому ви можете звернутися до наступних фахівців. Це гінеколог, акушер-гінеколог, психіатр, нарколог, стоматолог, педіатр, фтизіатр та вашого лікуючого лікаря, у якого ви перебуваєте, якщо у вас якісь є хронічні захворювання, під постійним наглядом. Якщо ж вас не записують до якогось із цих лікарів і вимагають все ж таки електронне направлення, в такому випадку ви маєте право звернутися до керівника медичного закладу за роз'ясненням, або ви завжди пам'ятаєте, можете зателефонувати на гарячу лінію Національної служби здоров'я України шістнадцять сімдесят сім та дізнатися про свої права. Тому, будь ласка, користуйтеся, якщо щось не зрозуміло, телефонуйте, уточняйте на короткий номер шістнадцять сімдесят сім. Я буду по можливості намагатися з вами ділитися найактуальнішою і найкориснішою е, інформацією, яка вам пригодиться в будь-якій життєвій ситуації.